Всім привіт!
На роки два собаки.
Знову я на зв'язку.
І я візьму.
Їдемо ми в служіння. У нас в Україні так само люди ходять до церкви, до молитовних домів, на зібрання. От. Ми, діти Суботочка закінчилась чи не закінчилась, але вже ми помолилися.
Сьогодні субота.
От.
Закінчили.
Да, у нас класні траси, так само дороги гарні. От будується, Україна будується, тут вон вже буде гарний такий Комплекс цілий.
Комплекс цілий.
І будемо там
Житловий.
О, житловий комплекс. О, так що кому іммігрантам немає де жити, хай приїжджають на Україну, в Рівне. Тут є будуватися все не так дорого, як в Америці. От. Бабок там накосіть і сюди. А це наш тут, Да, тут наш центр, Екватор називається.
Піднімати Україну.
Велмарт, в Америці Walmart. Є де розважатися, так що сумно не буде.
Куди ми їдемо, тато?
От. Куди ми їдемо? В Велмарт. Чи Велмарт, як там ми говоримо.
Волмарт? Неправильно це.
Невірно, правда ти кажеш.
Коли була, це тільки по-англійськи. Це коли була зібрана, а там Вермарт.
От, наша така місцевість тут.
Вермарт. Зібрана. Так де біля Волмарта.
Ми любимо їздити після служіння і любимо їздити сюди. Велмарт. От. Екватор там є.
Бач, у них наголос на першу долю, Волмарт, а в нас Велмарт.
Да. Да-да.
І вже в українців завжди наголоси на другий, третій склад.
Ні, ну, колись, Колись, ну ми українці ж, ми ж не хтось інший.
Там був
Ми це, тут колись була велика кишеня, ну,
А ми пішли аж туди.
Аферюги, як завжди аферюги, щоб бабки не виплачувати, щось там нафірували і написали вже Велмарт. А все те саме залишилось, трошки переставили ці, як це називається. То ми куди? В Велмарт чи в Екватор?
Туди, прямо.
О, це наш рідненький.
Не в кишені.
О, тут колись була кишеня зала Велмарт. О.
Можеш туди під'їхати.
Так що цивілізація в Україні є, це не якась там Африка, Філіппінські острова, да.
Чи Філіппінські
Тут все класно, он безкоштовний автобус у нас їздить тут, Екватор.
З центра сюди людей привозять.
Так. Люди на Жигулях не їздять в Україні, гарні машини.
Майже. Ти того не знімай, що поїхав спереду.
Яка різниця? І Мерседес, і Міцубісі, і Тойоти. Бідні українці. І добліки в нас такі класні є. О. О. А це мультипарк. Тут ми з дітьми гуляємо. Тут так класно. Ну добре. До зустрічі, ставте лайк. Наступне буде відео.